Є щось тривожне у тому, щоби увійти до кімнати повної людей, які тримають у руках келихи, діляться історіями та сміються, поки ти стоїш поруч, може, з газованою водою, соком чи, що ще гірше, взагалі без нічого. Настає тиша, коли ти чемно відмовляєшся від напою і з'являються ті незручні погляди. Майже можна відчути їхній осуд, ніби вони задумуються, чому ти не п'єш, наче це якось зачіпає їхній власний вибір. Дивно, чи не так? Як щось таке просте, як напій, може змусити тебе почуватися чужим. Ми живемо в суспільстві, де вживання алкоголю часто вважається нормою за замовчуванням. Якщо ти вирішуєш не пити, люди починають ставити запитання, іноді з цікавістю, іноді з недовірою, і ти починаєш думати, чому наше рішення залишатися тверезими викликає в інших такий дискомфорт? Чому здається, ніби ми маємо себе виправдовувати? Якщо придивитися уважніше, можна побачити чотири типи людей, кожен із власною причиною і внутрішньою силою. Давайте розкриємо приховану психологію за цим вибором. Для деяких справа не в минулих травмах чи залежності, йдеться просто про усвідомленість. Ці люди розуміють, як алкоголь впливає на їхній психічний стан, фізичне здоров'я і навіть стосунки. Вони свідомо вирішили уникати алкоголю, тому що цінують ясність, контроль і власне відчуття себе. Це не зверхність до тих, хто п'є, а вибір того, що краще саме для них, навіть якщо суспільство каже, що потрібно чинити інакше. Для інших причина набагато болючіша. Вони багато через що пройшли. Можливо, це колишня залежність, історія насильства чи сімейна травма, пов'язана з алкоголем. Ці люди бачили на власні очі, до якої руйнації може призвести зловживання. Ох. Їхній вибір не пити – не просто питання смаку, а питання виживання. Це спосіб повернути контроль над власним життям, рішеннями й майбутнім. І все ж вони часто опиняються в найважчих ситуаціях, тихо борючись із тиском «випий лише одну». Але вони знають – одна може бути вже зайвою. Дехто утримується від алкоголю з глибших, духовних причин, чи то через релігію, прагнення до просвітлення, чи просто внутрішній поклик. Такі люди часто сприймають алкоголь як щось, що затьмарює свідомість і заважає духовному зростанню. Для них тверезість – це не просто утримання від речовини, це шлях до внутрішнього миру, розуміння і самопізнання. Це спосіб бути повністю присутнім у моменті, не затьмареним зовнішніми впливами. Деякі обирають не пити просто для того, щоб кинути виклик суспільним нормам. Йдеться не про травму чи духовність, а про відмову підкорятися тиску.
Залишаючись тверезими, вони надсилають тихе послання: «Мені не потрібен алкоголь, щоб веселитися чи бути своїм». Це форма бунту і незалежності, спосіб самоствердження у світі, сповненому соціального тиску. Незалежно від того, до якого типу вони належать, істина залишається одна. Рішення не пити – особисте. Його слід поважати, а не засуджувати. Тож наступного разу, коли побачиш когось тверезого на вечірці, перш ніж висловлювати свою думку, подумай, через що ця людина може проходити. Зрозумій, її вибір – це лише її справа, так само, як і твій, твоя. Ось запитання для роздумів. Як часто ти зупиняєшся, щоб подумати, чому саме ти п'єш? Тому що хочеш, чи тому, що всі інші п'ють? І скажи, до якого типу належиш ти? Обговоримо це в коментарях нижче. Мені цікаво почути твою думку. Побачимося там. І так, я дуже вдячний, якщо ти натиснеш лайк і підпишешся на канал. Це допомагає мені створювати більше подібного контенту. Дякую за перегляд.